Я шукаю інформацію про базову допомогу в Австрії. Допоможіть розібратися.
Ich helfe Ihnen sehr gerne. Kommen Sie bitte hierher.
Вітаємо вас на інформаційному каналі Caritas L плюс О. Це відео створене для переміщених осіб з України, які проживають в Австрії та мають запитання щодо соціальної підтримки. Ми пояснимо, як пов'язані між собою базова допомога, сімейні виплати та доходи в різних життєвих ситуаціях. Тема «Різні життєві ситуації». На цьому слайді ви бачите приклади різних життєвих ситуацій та відповідні види підтримки. Житлові умови. Перший важливий фактор – це житлові умови. Це може бути організоване житло з харчуванням або без нього, або ж приватне житло, базова допомога. У разі організованого або приватного житла люди можуть отримувати базову допомогу – Grundversorgung. У приватному житлі також можливі субсидії на оренду житла та гроші на харчування, освіта, робота та доходи. Наступний аспект – це освіта, навчання або професійна діяльність. Це може бути навчання в університеті, курси А М С або отримання виплат від А М С. Також у цій категорії враховуються власні доходи, пільги та звільнення. Окремо існують пільги та звільнення від певних витрат. До них належать сімейні виплати, Familienbeihilfe, доплата до оренди житла, Мітзушус, а також звільнення від оплати за телебачення. У наступних слайдах ми детальніше розглянемо окремі види допомоги та пояснимо, на що варто звернути увагу. Зміни в законі щодо сімейної допомоги з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. З першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року набувають чинності зміни в законодавстві щодо сімейної допомоги Familienbeihilfe. Ці зміни стосуються переміщених осіб з України, які подають або вже отримують сімейну допомогу. Відтепер однією з обов'язкових умов є реєстрація в А М С як особи, що шукає роботу, або ж ви повинні отримати письмове підтвердження від А М С про те, що реєстрація неможлива. Це може стосуватися, наприклад, осіб, які навчаються в університеті. Крім того, необхідно подати заяву на сімейну допомогу Familienbeihilfe. До цієї заяви обов'язково потрібно додати підтвердження з А М С. Без цього документа виплата сімейної допомоги може бути відмовлена або припинена. Зміни, коли ви починаєте працювати. Тепер розглянемо, що змінюється, коли ви починаєте працювати в Австрії.
Початок трудової діяльності може впливати на ваші пільги та фінансову підтримку. Якщо ваш дохід перевищує встановлений ліміт, базова допомога Grundversorgung може бути зменшена або повністю припинена. Якщо ви проживаєте в організованому житлі, ви починаєте самостійно оплачувати витрати на проживання. Якщо ж ви проживаєте у приватному житлі, можливі зміни в інших видах підтримки. Зокрема, може бути зменшена або скасована доплата до оренди житла, також може бути зменшена або скасована виплата на харчування. Тому дуже важливо вчасно повідомляти відповідні установи про початок роботи та зміни в доходах. Неоподатковуваний ліміт доходу, Freibetrag і базова допомога. На цьому слайді ми пояснюємо, що таке неоподатковуваний ліміт доходу, Freibetrag, і як він впливає на базову допомогу. Розглянемо приклад сім'ї зі статусом переміщених осіб, матері з двома дітьми. Для такої сім'ї базова допомога залишається незмінною, якщо чистий дохід не перевищує встановлений ліміт. Як розраховується неоподатковуваний ліміт? Неоподатковуваний ліміт доходу розраховується на місяць. Для одного дорослого він становить сто десять євро на місяць. Для кожної додаткової особи в тому ж домогосподарстві додається ще вісімдесят євро на місяць. У нашому прикладі це означає сто десять євро для матері та по вісімдесят євро для кожної дитини. Разом неоподатковуваний ліміт становить двісті сімдесят євро чистого доходу на місяць. Що це означає на практиці? Якщо ваш чистий дохід нетто менший або дорівнює неоподатковуваному ліміту, базова допомога не зменшується. Це означає, що ви можете отримувати базову допомогу та одночасно мати невеликий дохід. У цьому прикладі базова допомога плюс чистий дохід разом становлять максимум двісті сімдесят євро. Важливе уточнення. Зверніть увагу, що виплати від Ем Ес Е також вважаються доходом. Також партнери, партнерки та діти враховуються в домогосподарстві, навіть якщо вони не мають власного доходу.
Приклад. Чистий дохід перевищує неоподатковуваний ліміт. На цьому слайді ми розглянемо приклад, коли чистий дохід перевищує неоподатковуваний ліміт і базова допомога змінюється. Опис життєвої ситуації. Йдеться про одну жінку з двома неповнолітніми дітьми зі статусом переміщених осіб. Сім'я проживає у приватному житлі та отримує базову допомогу Grundversorgung у розмірі сімсот п'ятнадцять євро на місяць. Жінка починає працювати та отримує чистий дохід нетто шістсот євро на місяць. Неоподаткований ліміт. Неоподаткований ліміт для цієї сім'ї становить двісті сімдесят євро на місяць. Він складається із ста десяти євро для працюючої особи та по вісімдесят євро для кожної додаткової особи в домогосподарстві.
Як відбувається розрахунок? Із чистого доходу шістсот євро віднімається неоподаткований ліміт у розмірі двісті сімдесят євро. Залишається сума триста тридцять євро. Із цієї суми шістдесят п'ять відсотків віднімається від базової допомоги. У цьому прикладі це становить двісті чотирнадцять євро п'ятдесят центів. Скоригована базова допомога. Після цього базова допомога зменшується з сімсот п'ятнадцять євро до п'ятисот євро п'ятдесят центів. Разом сім'я отримує на місяць шістсот євро чистого доходу та п'ятсот євро п'ятдесят центів базової допомоги. Загальна сума становить одна тисяча сто євро п'ятдесят центів на місяць. Пояснення підсумку. Отже, навіть якщо базова допомога зменшується, робота завжди означає більший загальний дохід. Важливо пам'ятати, що кожна ситуація розраховується індивідуально.
Приклад. Чистий дохід значно перевищує неоподатковуваний ліміт. На цьому слайді ми розглядаємо приклад, коли чистий дохід значно перевищує неоподатковуваний ліміт. Життєва ситуація. Як і в попередньому прикладі, йдеться про одну жінку з двома неповнолітніми дітьми. Сім'я проживає у приватному житлі та отримує базову допомогу Grundversorgung у розмірі сімсот п'ятнадцять євро на місяць. Жінка працює та має чистий дохід у розмірі тисячі євро на місяць. Неоподатковуваний ліміт. Неоподатковуваний ліміт для цієї сім'ї, як і раніше, становить двісті сімдесят євро на місяць. Розрахунок зменшення базової допомоги. Із чистого доходу тисяча євро віднімається неоподатковуваний ліміт у розмірі двісті сімдесят євро. Залишається сума сімсот тридцять євро. Із цієї суми шістдесят п'ять відсотків віднімаються від базової допомоги. У цьому прикладі це становить чотириста сімдесят чотири євро п'ятдесят центів. Скоригована базова допомога. Після перерахунку базова допомога зменшується з сімсот п'ятнадцять євро до двохсот сорока євро п'ятдесят центів. Разом сім'я отримує тисячу євро чистого доходу та двісті сорок євро п'ятдесят центів базової допомоги. Загальна сума становить одна тисяча двісті сорок євро п'ятдесят центів на місяць. Важливий висновок. Цей приклад показує, що зі зростанням доходу базова допомога поступово зменшується. Водночас загальний місячний дохід родини продовжує зростати, саме тому робота завжди фінансово вигідна. Приклад. Чистий дохід більший за базову допомогу. На цьому слайді ми ще раз розглянемо приклад, коли чистий дохід перевищує базову допомогу. Опис ситуації.
Йдеться про одну жінку та її двох неповнолітніх дітей зі статусом переміщених осіб. Сім'я отримує базову допомогу Grundversorgung у розмірі сімсот п'ятнадцять євро на місяць. Жінка починає працювати та має чистий дохід у розмірі тисячі євро на місяць. Неоподатковуваний ліміт. Неоподатковуваний ліміт доходу для цієї родини становить двісті сімдесят євро на місяць. Оскільки чистий дохід перевищує базову допомогу та неоподатковуваний ліміт, базова допомога змінюється. Із чистого доходу віднімається неоподатковуваний ліміт. У цьому прикладі залишається сума сімсот тридцять євро. Із цієї суми шістдесят п'ять відсотків віднімаються від базової допомоги. Підсумок розрахунку. Після перерахунку базова допомога становить двісті сорок євро п'ятдесят центів на місяць. Разом родина отримує тисячу євро чистого доходу та двісті сорок євро п'ятдесят центів базової допомоги. Загальна сума становить одна тисяча двісті сорок євро п'ятдесят центів на місяць. Ключове правило: базова допомога змінюється, якщо чистий місячний дохід перевищує неоподатковуваний ліміт. Шаблон для розрахунку, як це працює. На цьому слайді ми показуємо загальний шаблон розрахунку, який допоможе вам зрозуміти, як визначається сума базової допомоги. Цей шаблон можна використовувати для різних життєвих ситуацій. Кроки розрахунку. Перший крок – це визначити ваш чистий місячний дохід, тобто нетто. Другий крок – це відняти неоподатковуваний ліміт доходу або Freibetrag. У результаті ми отримуємо чистий дохід мінус неоподатковуваний ліміт. Далі беремо суму базової допомоги Grundversorgung. Від базової допомоги віднімається шістдесят п'ять відсотків від раніше розрахованої суми доходу понад неоподатковуваний ліміт. Так ми отримуємо скориговану базову допомогу. Загальна сума на місяць. Наприкінці ми додаємо чистий дохід та скориговану базову допомогу. Це і є загальна сума, яку родина отримує на місяць. Підсумовуючи, базова допомога може змінюватися залежно від доходу, але робота завжди означає вищий загальний дохід. Якщо ви не впевнені, як саме розраховується ваша підтримка, радимо звернутися за індивідуальною консультацією. Команда Caritas L плюс О із задоволенням допоможе вам розібратися у вашій ситуації. Дякуємо, що переглянули це відео.